Задача номер чотири. За графіком залежності проекції імпульсу P ікс тіла від часу t укажіть правильне співвідношення між проекціями на вісь О Х рівнодійних F один, F два, F три сил, що діють на тіло відповідно протягом інтервалів часу один, два, три. Спершу подивимось на ділянку два, яка відповідає тому, що зміни імпульсу немає. А це означає, що якщо зміни імпульсу немає, то за другим законом Ньютона в імпульсній формі F дельта T дорівнює дельта P, сила на другій ділянці дорівнює нулю. Такій умові, таким, такої відповіді відповідає варіант А і варіант Б, які відрізняються тільки порівнянням F один і F три. Знову ж таки, звернемось до другого закону Ньютона в імпульсній формі і попрацюємо з графіком. Звертаю вашу увагу, що стрімкість зростання імпульсу тіла на ділянці один більше, аніж на ділянці три. Це видно за кутом нахилу до горизонтальної осі, або навіть по зміні імпульсу по вертикальній осі P ікс, а також проміжку часу, який триває протягом першої ділянки. Видно, що тривалість першої ділянки менше, аніж другої, але швидкість зростання імпульсу тіла є більшою. Отже, можна прийти відповідно до вищесказаного до висновку, що стрімкість відповідно більше і проміжок часу відповідно менше. Це означає, що сила, яка була причиною зміни імпульсу тіла на ділянці F один, більше за силу на ділянці три. Отже, із варіанту А і Б ми зупиняємось на варіанті Б. F один більше F три і F два дорівнює нулю. Перегортаємо на наступне завдання. Наступне завдання – це задача номер п'ять. Задача номер п'ять має таку умову. Трубку, запаяну з одного кінця, занурюють відкритим кінцем у воду. Відповідно, густина води, Ж прискорення вільного падіння, А і Б – це висота шарів, відповідно, позначені на малюнку. І нам потрібно порівняти атмосферний тиск П атмосферне і тиск повітря всередині трубки П трубки. Значить, відомо, що на одному рівні тиск відповідно однаковий, тому можна мисленнєво провести горизонтальну лінію і, відповідно, тоді тиск всередині самої трубки буде зрівноважений тиском ззовні, тобто у відкритій посудині, а саме це буде атмосферний тиск, відповідно, можна його навіть зобразити, І е, гідростатичний тиск, який відповідає е, шару рідини висотою А маленьке. Так як гідростатичний тиск відповідає ро Ж H, а в даному випадку ро Ж А, ми е, обираємо відповідь тиск в трубці дорівнює P атмосферний, відповідно, плюс ро на Ж, що множиться на А, тобто гідростатичний тиск. Так, це була задача номер п'ять, задача е, номер шість. Точки на рисунку відповідають різним станам ідеального газу однієї тієї самої маси в координатах П В, П тиск, В об'єм, у яких двох станах температура газу є однаковою. Попрацюємо з сіткою клітин, яка у нас подана в осях П В. Ну, я зразу, звичайно, зупиняю увагу на власне двох точках, які і будуть обраними як варіант відповіді. А саме, так як йдеться мова про стан, де температура однакова, якщо температура є величиною константою, ми маємо ізотермічний процес, для якого добуток тиску на об'єм є величина константа. Перевіримо, для точки два умовно дві одиниці по горизонталі В і шість одиниць по вертикалі П. Отже, добуток П В буде складати, ну, дванадцять, скажімо так, умовних одиниць. Точка п'ять по горизонталі по осі В має два, чотири, шість одиниць і по вертикалі тиск дві одиниці. І знову ж таки, це у нас точка два, і відповідно точка п'ять також має дванадцять, ну, скажімо так, умовних одиниць. А це означає, що е, точка два і точка п'ять належать ізотермічному процесу. Отже, е, висновок саме е, у цих двох станах температура буде однаковою.